О, а що, я вже тут.
У мене завжди
Ой. Дупу.
О, останнє. І все? А, це не останнє. Хе-хе-хе. І останнє.
А ми просто так навчатися вміє, маємо, можемо тут.
Ладно, я все з'їм.
О, тут
Де ще прилавки з їжею?
So good.
Ти з'їдаєш все.
Я хочу получити за це винагороду.
This is delicious.
Ага, і в итоге ти получиш ожиріння.
<laughs> Ой, прям. Де ще їжа?
Ми просто обікрали людей.
І все, і за це нічого не буде. Ну і що я можу сказати? Я з'їв всі карамельні яблука на цьому ринку.
Красиво закінчити. О,
Я з'їв всі цукерки на цьому ринку. Я з'їв добру частину млинців. І в результаті я тільки обжирів і нічого не получив.
Оберни камеру
Да.
Що ти, Івасику Телесику, в пічку полізає, не в казан.